І задзвеніли струни. П'ятий всеукраїнський конкурс бандурного мистецтва пройшов у Хмельницькому.
В ньому приймають участь більше сімдесяти дітей з дев'яти областей України. Діти змагаються у двох номінаціях: бандурист-інструменталіст і бандурист-співак, і в трьох вікових категоріях. Діти приймають участь з шести до п'ятнадцяти років.
Ефект неповторного звучання – саме тому бандурне мистецтво – це невід'ємна складова музичної культури, яка притаманна лише українцям.
Бандурне мистецтво сьогодні є визнане в світі, і ми знаємо, що напередодні ЮНЕСКО визнало кобзарське мистецтво такою світовою спадщиною, нематеріальною культурною спадщиною, і це є також дуже важливо для нас.
Не випадковим стало проведення всеукраїнського конкурсу бандурного мистецтва саме у місті, адже відомий бандурист був родом з Проскурова.
Ми маємо славну історію, і якщо повернутися на сторіччя назад, коли відбувалася українська революція, то однієм, одним з її видатних діячів був Кость Місевич, який народжений у місті Проскурові і який впроваджував тут свою діяльність. На сьогодні в Нью-Йорку функціонує школа кобзарського мистецтва імені Костя Місевича.
Бандура – це досить непростий інструмент, це українське надбання, яке стало витвором культури, аналогів якому немає у світі.
Мета конкурсу – популяризація українського народного інструмента бандури, підтримка творчої молоді, обдарованих дітей, які навчаються в мистецьких шкіл нашого міста, нашої країни.
Учні-бандуристи готувались до конкурсу тривалий час, тож свої вміння та навики професійно представили високоповажному журі. Втім, в очікуванні результатів кожен тримав кулачки в надії на перемогу.
Мене <laughs> переповняють емоції. Я е, дуже сподіваюся на перше місце.
Я вже займаюся бандурою чотири роки. Дуже би хотіла зайняти перше місце або гран-прі.
Мені подобається грати на бандурі і співати.
Гра на бандурі – це ритми української душі, це музика нашого народу, і це звучання продемонстрували учасники. Тому бандурне мистецтво варто передавати від покоління до покоління. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.